В Новокодацькому районі пошкоджено десять будинків, сім з них О С Б Б.
десять будинків.
Також пошкоджено, наразі виявлено один будинок в Соборному районі, е, також О С Б Б. А характер пошкодження всіх будинків різні. Це і вибиті вікна, це і пошкоджені несучі конструкції, це пошкодження покрівлі. Е, Вибиті саме, е, які до цього були в основному дерев'яні вікна, е, металопластикові витримали. Щодо пошкодження огороджуваних несучих конструкцій буде проведено технічний звіт стану несучих конструкцій з аналогом попередніх пошкоджень. Ми розуміємо, що в подальшому це буде частково ремонт плит перекриття чи огороджуваних конструкцій. Департамент проводить наразі заміри і готує технічну документацію. Так само було пошкоджено ряд приватного майна після залітання уламків всередину квартири.
Цей вибух був самий великий за всю війну. Тут було чутно, тут неподалё-, недалеко, недалеко були вибухи. Страшні були вибухи, але цей був дуже страшний. Мешканці повискакували з будинків, тому що, ну, знаходитись було дуже страшно. Воно залетіло на лоджію, в кімнату не залетіло та пробило наскрізь несучу стіну товщиною сорок сантиметрів. Лоджія пошкоджена, вона розбита, а внутрі все гаразд. Вона ж велика квартира, там три кімнати, там в одній кімнаті щось попадало, а так вона в нормальному стані.
Яка постраждала?
Зараз мешканці знаходяться в Польщі, а тут їх діти, їм по вісімнадцять-двадцять років.
Мгм.
Вони, ну, в шоці. Ще збоку перший етаж, там кут будинку зачеплено.
Мгм. Мгм.
А так все, все гаразд, так.
Вперше я прокинулася десь о четвертій ранку від першого, але він був дуже далеко, вибух, але все рівно дітей в коридор длинний, я їх під двері, там такий апендицит, і я їх туди, ну, на одіяло, на подушки, поки, ну, як ото кажуть, покидала, покидала. І вони, ну, лежали вкриті. Ну, і я поруч з ними лягла. А коли десь хвилин через, ну, можливо, двадцять-тридцять другий був ще, ну, ще глухіший, ну, як чуть було, що, ну, збили, воно ж вже навчився від, ну, відрізняти. Десь без десяти шість, ну, близько шостої, я точно на годинник не дивилась. Я почула, як вона гуде. Вона не свистіла, не як мопеди оці гудуть, а іменно от гуділа і дуже так тяжко гуділа. І я тільки встигла дітям сказати, ну, голови, і вони встигли під подушки голови, і ще й одіяло зверху. І воно як бахнуло, таке чувство, як наче хтось, ну, можливо, це я так злякалася, може, що, таке чувство, що хтось будинок підняв і на місто поставив.
І з дальньої кімнати вийшов свекор, каже, ми летіли, в мене вилетіли скло. Тобто у нас одне вікно виходить на ту сторону будинку, і вилетіли скло в дверях балконних, і вилетіли скло те, що на вулицю. Я вискочила на балкон, і я побачила, що з боку будинку, ну, пос- щось посипалося. Я йому кажу, це до нас. І він залишився з дітьми в хаті, а я вискочила, ну, в кімнатних тапках, без нічого, вискочила і побачила, що сусіди, що це воно все посипалось.
Она прогудела, и огонь же горит, так нам не видно на это самое. Я подхватилась на это самое. А потом слышу бах. И все. Загудела так, что дом <laughs> как будто на колесах поехал.
Мы живем на четвертом этаже, моя мама на первом. Спускаемся к маме, ну, наверное, думаем, что так безопасней. Ну, услышали, сидели в коридоре. Как бы <laughs> такое самое безопасное. Ну, от окон хотя бы подальше. Со всеми созванивалась, да. Муж вышел, посмотрел. Потому что машина стояла под подъездом, ну, все ли в порядке, да ну и вообще. Очень страшно было.
А як ваш син реагував на це?
Плакал. Сильно плакал. Ну, сейчас нормально. Мы его успокоили, да? Сказали, что все хорошо.
Ну, десь о третій тридцять, десь чотири години побачив у моніторингових каналах, що е, є небезпека ракетних обстрілів. Е, з жінкою, з дитиною пішли, як завжди, <laughs> найбезпечніше місце в квартирі – це наш великий, скажімо так, е, коридор. Всі, скажімо так, хотіли заснути, але як почались, почався обстріл, почули такий дуже близький свист і, і почули, ну, доволі такий сильний вибух, і аж, ну, якби затрясся будинок, так казалось. Е, в принципі, зразу зрозуміло, що скоріше за все ракету збили, але, ну, було, було зрозуміло, що десь рядом вона впала. В вікно не дивилися, бо знаємо, що це небезпечно. Як могли, заспокоїли дітей, жінку. Не робили того, що могло бути ще, ну, якось ситуацію погіршити для нас. Діти якраз трошки вже заснули, в принципі, коли був вибух, звісно, проснулися, але, ну, в принципі, нормально, якось ми їх заспокоїли швидко. Вони вже до цього звикли, просто що до таких гучних вибухів сказати, що ми якось звикли, але, ну, в принципі, вони до цього готові.